Кіста нирки. Ми вже з вами проговорили про те, що це не є чимось супернебезпечним, якщо ми говоримо про просту кісту нирки. Проста кіста нирки – це однокамерна, без вмісту і без додаткових якихось утворень. Якщо лікар У З Д-діагностики говорить, що ваша кіста є простою, в принципі, на цьому етапі можна зупинитися. Якщо вона не турбує вас, вона не росте з часом, то ви можете просто раз на рік робити У З Д і, скажімо так, спати спокійно. Але якщо лікар У З Д-діагностики говорить, що кіста має перетинки, що кіста має якийсь вміст, який має, можливо, свій кровоток, що кіста має вміст рідини, який носить характер якоїсь крові або, можливо, гною, все це наштовхує нас на думку, що кіста може бути більш небезпечною, ніж проста кіста, ніж ми думаємо. Для того, щоб чітко розібратися з цим діагнозом, нам треба виконати комп'ютерну томографію з контрастуванням. Тоді в різних фазах накопичення контраста тканиною ми можемо чітко дослідити, з чого складається ця кіста, чи є ризик наявності онкологічного процесу всередині цієї кісти, чи є ризик того, що це гнойний процес всередині кісти, який може отруювати наш організм. Більше того, у е, лікарів комп'ютерної томографії або рентген-діагностики є окрема шкала, яка називається Босняк. І вона має бали, які м, лікар присвоює кожній кісти, і вони формуються з дуже багатьох факторів, які ми вже перераховували. Це перетинки, це вміст, це капсула, це кровоток. Нараховуючи ці бали, лікар комп'ютерної томографії виставляє Босняк один, Босняк два, Босняк три, Босняк чотири. І в залежності від того, який рівень м, злоякісності несе ця кіста, ми їй присвоїмо категорію один, два, три, чотири. В більшості випадків, якщо ми говоримо про кісту один, два, ми можемо її не чіпати, наглядати. Якщо е, Босняк три, чотири, звичайно, це вже більш, скажімо так, небезпечна ситуація, і тут треба думати про хірургічне лікування. Однак, в якійсь мірі я трошки переживаю за те, що я вам даю досить вузьку спеціалізацію, вузьку спеціалізовану інформацію і ніби даю вам можливість приймати рішення. Насправді, я пояснюю моменти, які дуже часто вас хвилюють після того, як ви прочитали заключення комп'ютерної томографії або е, заключення своє У З Д. І цим роликом я, можливо, трошки більше пояснив, що з цим робити, з цими класифікаціями Босняк, Кістозність і все остальне. Але рішення про те, чи оперувати цю кісту, чи наглядати її, все одно приймає виключно лікар-уролог. Тому що якщо ми вже говоримо про складну кісту, то тут зовсім інший алгоритм лікування, на відміну від простої кісти. Тут ми вже не можемо виконати просто висікти купол, вже стоїть питання про резекцію частини порожнини е, нирки, да, то частини паренхіми нирки разом з цією кістою вже стоїть питання про гістологічне дослідження всього того, що ми видалили, і відповідно, якщо ми маємо діагноз по гістологічному заключенню онкологічний процес, то вже стоїть питання, можливо, про подальше лікування. Всі ці моменти враховують не просто лікарі, а в більшості випадків лікарі-онкологи. Тому моя вам дуже наполеглива порада: не намагайтеся собі самі поставити діагноз, прийняти рішення, що з цим робити, ну і відповідно вже хвилюватися, виходячи з свого рішення. Е, на підставі всього того, що я вам розказав, прийміть рішення звернутися до грамотного уролога.